Шановний колектив, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо. Черговий, друзі, робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Сьогодні, як то кажуть, репортаж свій ведемо із свинарника, тому що на дворі у нас, наче в тропіках, сезон дощів, як то кажуть, небо розійшлося і ллє неначе з відра уже другий день. Тому будемо працювати і ряд питань разом з вами обговоримо, як і завжди. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою і погнали. Неділя, день хоч і не базарний, але щонеділі розповідаю вам все те, що відбувається в сфері куплі-продажі маленьких відгодівельних поросяток, які хтось вирощує і продає, хтось купує, вирощує і продає. Але в цілому про попит, про ціну розповідаємо я вам безпосередньо про свій регіон України, це Сумська область і Конотопський район. Ви ж, друзі, обов'язково перейдіть у коментарі, напишіть регіон, з якого ви нас дивитесь, що у вас відбувається на сьогоднішній день, а це 19 жовтня 2025 рік. Ну і в цілому падає ажіотажна ціна на свиней, чи він продовжує бути на тому ж самому рівні, і що саме основне із цінами на маленьких поросят. Товариство, що із попитом? Уже місяць як попит шалений, шокуючий, нереальний. Ну от усі оці слова можна приміняти безпосередньо до ситуації у галузі куплі-продажі маленьких поросят. Якщо ми беремо базар, то у нас все так відбувається, що люди з поросятками приїжджають на базари, першочергово основну масу і більшу масу вихвачують перекупи, грузять їх у прицепи і їдуть у ближайші регіони. Це та сама Чернігівська область в більшій мірі своїй, навіть в Харківську область, я знаю, заїжджають. Ну і там ці поросята продаються вже значно-значно дорожче. Що стосується цін на нашому базарі і в цілому ситуації, поросята від 6 до 7-8 кілограмів це 3,5-3 800. Якщо порося 10, 11, 12 кілограмів, то коштує воно від 4 до 4,5 тисяч гривень. Перекупи, відповідно, в районі там 3500, 3700, 3800 дають, їдуть у ті ж самі Чернігівську область і те ж саме порося, як мінімум тисячу зверху приклеюють. Що стосується фактичного покупця, тому що перекуп це добре, коли він є, тому що в якійсь мірі він допомагає з реалізацією, але фактичний покупець також є. Люди приходять, люди купують. Якраз от таку маленьку історію, можливо, в якійсь мірі повчальну, розкажу. Мій знайомий, можна так сказати, і мій клієнт. Він в мене на постійній основі бере поросяток, ну але в цьому році трішки тугенько з поросятками, тому що все розписано, все замовлено, він певну кількість поросяток відібрав, але тоді говорить, що набрав зерна, поросят хотілося б більше купити, в тебе нема, буду шукати десь далі. Значить, знаходить він поросят, привозять йому цих поросят, 6 кілограм поросятко, по 3 тисячі гривень, говорить, Ну, а що робить? Що робить? Варіантів немає. Говорить, дядько привіз у прицепі в районі 15 голів, із 15 голів з горем пополам вибрав чотирьох більших. Ну, я просто не можу уявити, які там менші, якщо більші були по 6 кілограмів. Говорить, загрузив їх у загородку. Проходить день, проходить два, вони до їжі не йдуть, кричать, стоять на задніх ногах, лізуть на стіни. На четвертий день щось трішечки почали їсти, почались страшенні поноси. Дзвоню, каже, цьому пану, який мені їх привіз. Він каже: ну ти візьми, купи їм предстартовий комбікорм, колись все наладиться. Він каже: ні, дружок, напевно, приїжджай, забирай назад своїх поросят, тому що, ну, узять за космічні гроші таких поросят і ще й бавиться з ними, ну, це не та історія. Ну, на наступний тиждень приїхав цей дядько дуже-дуже рано в неділю. Каже, виношу йому це поросятко, він прямо у мене в дворі укол йому в жопку ляп, назад у прицеп, каже, все, заберу в тебе, гроші поверну без проблем. Каже, тільки грошики трошки пізніше привезу тобі. Вивіз до нас їх на базар, з успіхом продав, і тепер це проблеми, як то кажуть, вже інших господарів. Тому мораль оцієї басні така, друзі, ну, незважаючи на оцей ажіотаж страшенний, але все одно думайте, що ви купуєте, щоб потім ви не дзвонили там друзям, знайомим, у цьому випадку, як цей мені дядько названював, що мені їм робити, що мені їм годувати, чим мені їх колоти. Тому що, ну, люди збагрюють оцих от свиней, а проблеми потім вони починають бути вашими і вже інших людей, які вам в цьому будуть допомагати. Тому, який би той ажіотаж не був, але 6-кілограмового порося, я вважаю, купувати нонсенс. Так що така от ситуація. Ну а ви розсудіть свою думку, напишіть у коментарях.